Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Центральна виборча комісія утворила двісті тринадцять окружних виборчих комісій з виборів народних депутатів України на позачергових виборах до Верховної Ради, які призначені на двадцять шосте жовтня цього року. Калуш стане центром виборчого округу номер вісімдесят п'ять, до якого також увійдуть Калуський, Рогатинський і частина Галицького районів, а також міста Галич та Бурштин. Орієнтовно на окрузі зареєстровано сто сорок шість тисяч виборців, для яких працюватимуть сто шістдесят шість виборчих дільниць. Окружну виборчу комісію номер вісімдесят п'ять очолила представниця партії регіонів Жанна Феленчак. Її заступник – делегат від партії «Батьківщина» Орест Сімка, а секретарем комісії є Володимир Шульган від партії «Удар». Загалом до окружної виборчої комісії номер вісімдесят п'ять увійшло вісімнадцять осіб. На Прикарпатті діятиме сім виборчих округів. Активний день у меморіальному музеї «Калуська в'язниця» відбувся у вівторок, шістнадцятого вересня. У світлі поточних політичних подій обговорили дату сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, так званий «Чорний день» для галицького устрою життя. Також презентували і нову концепцію роботи музею.
сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у рамках підписаного з нацистською Німеччиною таємного пакта Ріббентропа-Молотова, а формально під приводом захисту єдинокровного населення Західних України та Білорусії, радянські війська окупували східну частину Польщі. Ця дата фактично зруйнувала галицький устрій життя. Після окупації східної частини Польщі послідувало чотири хвилі депортації місцевого населення, а також терор, який чинили проти галичан у тюрмах, і розстріли за вироками так званих трійок. Активних галицьких газд винищували, зокрема, звинувативши у належності до так званих контрреволюційних організацій, до переліку яких на той час належала навіть Компартія Західної України. Так пішла у небуття ціла епоха із життя Західної України. Детальніше цей процес потрактував кандидат історичних наук Олег Малярчук.
Радянська влада показала, як повністю, ну не то, що <laughs> нищиться, чи як абсолютно все можна змінити.
І механізм на неї був готовий. Тому що потім в сорок четвертому році пішла знову радянська влада, тим, тим самим аналогічним сценарієм. Тільки вона вже відповідь зустріла армію Крайову на тих територіях в основному там, е, ну, Волинська, у нас тут на менше, хоч на Тернопіллі теж було части, е, певні курені армії Крайової, і армія повстанська. І завдяки, якщо брати далі, армія повстан-, повстанська армія, українська повстанська армія зробила те перед українським народом, що е, не повторили десять мільйонів західних українців, не повторили долю Басарабію і так далі. Був би голодомор і все.
Тож надалі музейники презентували туристичну перспективу Чорного лісу. тринадцятого серпня цього року група краєзнавців, представників влади, працівників музеїв і просто активних калушан рушила на розвідку цього маршруту. Як підсумувала директор музейно-виставкового центру Уляна Паньо, труднощі, пов'язані із розвитком цього напрямку туризму у Калуші, пов'язані, зокрема, із тим, що наш район, наш регіон не має зв'язку із іншими районами через невивченість цього напрямку і погані дороги. Водночас під час заходу була презентована нова концепція експозиційного архіву. Основна риса такого принципу роботи є інтерактивність. Такі архіви з одного боку будуть постійно доповнюватися, а з іншого вони будуть постійно відкритими для огляду і служитимуть добру службу, зокрема для тих, хто шукає відомості про родичів чи знайомих. Проте основною проблемою є брак місця для експозиції. Музейники розраховують, що їм все-таки віддадуть омріяне приміщення колишньої друкарні. Окрім того, бракує і матеріального оснащення.
Дивіться, в яких умовах працює музей. Візьмемо краєзнавчий музей, який вже відкритий в дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому чи якому, в яких умовах він працює. Немає, я науковий співробітник, я не маю кабінету, не маю комп'ютера, стіл, ну, вибачте, ну стіл, крісло, ну так само крісло. Але в мене повністю той кабінет забитий документами, я навіть не маю де їх тримати. От. Я думаю, що зараз бібліотеку шикарно відкрили. Якби ще музей був на рівні, чому ми не знаємо історії, чому ми, от казав Олег Малярчук про ті події тридцять дев'ятого року, вони дуже перекликаються з теперішніми подіями. Ми історію свою так і не вивчили і не зрозуміли, в чому наші проблеми. От нам треба вивчати, чому в тридцять дев'ятому році відбулось те саме, що зараз відбувається в Донецьку. І знову ж таки ми програємо. От. Виховання треба на базі історії проводити. Звичайно, за допомогою чи е, способом, а освіта має, але якщо ми не будемо знати цю історію і е, викладачі не вміють, не будуть мати що застосовувати, то вони ви, виховають зрозуміло кого. Зрозуміло тих людей, які будуть кликати Путіна.
Пане Богдане, я вам дякую за креативний підхід, власне, до цієї справи. І це просто як ділова розмова. Таке, справді, ви кажете, програма для юних краєзнавців, ото, оті нам молоді, юні, перспективні, можливо, історики в майбутньому, архівісти.
Нашого краю, то якраз, власне, програма затвердити, це якнайшвидше треба, бо апробація в області і в міністерстві гриф, і тоді вже ви справді працюєте, і проблеми, ви знаєте, з гуртками немає, і в нас тільки спеціалізація і фахівців. Ми додатково відкрили шість гуртків, але ви знаєте, що справу зрушити мають висококласні фахівці, які є фанатами цієї справи. А це одне. Бо тут же і засоби масової інформації, ми вже зразу і скажу. Ви знаєте, що в дві тисячі восьмому році краєзнавчий музей отут, ви тоді ж тут не працювали, але підвал був повністю залитий. І було за рахунок коштів його, так мовити, проведено в такий вигляд, який зараз є. Дах тік, двісті шістдесят тисяч на дах. Правильно ж зроблено, ще залишилися от завершити ринви і ті сходи. Так що я думаю, що в нашій масовій бібліотеці, центральній і дитячій, є, є достатньо оргтехніки, вона буде і у вас в музейно-виставковому комплексі.
Дякую.
Тому, власне, ці пропозиції, але не все зразу, і ті пропозиції, які ви подаєте, давайте ми менше, так ми говоримо одне, говоримо, але давайте за цим реальні дії.
Водночас музей-в'язниця потрохи поліпшує свої умови. Незабаром до цього приміщення буде облаштовано окремий вхід. Дошкуляє хіба що велика вологість повітря, яка не дозволяє експонувати тут оригінали документів, яких у дослідників минувшини стає щоразу більше.
чотирнадцятого вересня Палац культури «Мінерал» за аналогією з вищими навчальними закладами провів День відкритих дверей. Захід назвали «Мистецька презентація «Кузня талантів». Відвідувачі мали нагоду переглянути фільм та ознайомитися з роботою творчих колективів.
Палац культури «Мінерал» був відкритий тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на День шахтаря. На той час він називався «Клуб калійного комбінату». В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році заклад отримав статус Палацу культури і назву «Мінерал». На сьогодні це один із потужних центрів культурного життя Калуша, справжня кузня талантів. Саме так назвали організатори День відкритих дверей, що відбувся чотирнадцятого вересня. Відвідувачі, чи за аналогією з подібними заходами у вищих навчальних закладах, абітурієнти, мали цього дня нагоду переглянути фільм «Палац мого життя» та ознайомитися з роботою творчих колективів, а також взяти участь у майстер-класах із хореографії, вокалу, хорового співу. Для розвитку творчої особистості у «Мінералі» діє одинадцять мистецьких колективів, у яких задіяно майже триста учасників-аматорів. Окремі з них презентували себе у День відкритих дверей. Це, зокрема, народний аматорський камерний хор «Тавор», керівники Оксана Демків та Оксана Солоджук, в репертуарі якого складні обробки пісень українських композиторів, духовні твори, пісні обрядового характеру. Лемківські, бойківські танці і танці різних народів виконують учасники ансамблю народного танцю «Галичани», керівник Алла Волошин. На збереження етнічної і самобутньої культури лемків спрямована діяльність народного фольклорно-етнографічного ансамблю пісні і танцю «Студенька», керівник Наталія Гуменюк. Різні форми навчання, Сольний спів, дуети, тріо, ансамблі практикують у зразковій вокальній студії «Дует», керівник Леся Ланик. Народні інструментальні твори різних регіонів України наявні в репертуарі ансамблю троїстих музик «Калуські гудаки» під орудою Оксани Панькової. Народні традиції і обряди у формі театралізованих дійств відтворює фольклорно-обрядовий театр «Доленька», керівник Оксана Івасенко. Також при «Мінералі» діють народний вокальний ансамбль «Бойківчанка», дитячий зразковий колектив «Потіха», зразкова вокальна студія «Ліра», зразковий фольклорний гурт «Потічок» і вокально-інструментальний гурт «Передзвін». Здобутки цих колективів на всеукраїнському і міжнародному рівнях є вагомими і відзначені на багатьох конкурсах і фестивалях.
Запрошуємо всіх бажаючих, користуючись нагодою, приходьте до нас, займайтеся, розвивайтеся, співайте, танцюйте. І пам'ятайте головне, що українець без пісні, так як без повітря.
Окрім мистецьких колективів, для забезпечення змістовного культурного дозвілля при палаці створено дванадцять любительських об'єднань і клубів за інтересами з різними напрямками діяльності.
У нас є нумізмати, у нас є садоводи, у нас є клуб комузав, клуб ветеранів праці. Тобто люди сюди можуть прийти. У нас діє дванадцять клубів за інтересами, клуб любителів тварин. Ви знаєте, от хто би прийшов сюди, я думаю, що він знайшов би тут себе. Знайшов себе чи в мистецтві, чи в пісні, чи в слові, чи в танці, чи просто у відпочинку. Тому дякую за можливість сьогодні звернутися до всіх калушан. Ми вас чекаємо.
Традиційний день відкритих дверей у «Мінералі» цього разу пройшов на якісно новому рівні у формі мистецької презентації «Кузня талантів».
В рамках відзначення двадцять п'ятої річниці створення громадсько-політичної організації «Народний рух України» калушани нещодавно піднялися на полонину Плай, де встановлений пам'ятний знак Герою України В'ячеславу Чорноволу. У сходженні взяли участь Калуські міські організації Народного руху та Молодого руху, а також усі охочі. Організаційні клопоти взяв на себе міський центр «Спорт для всіх».
У сходженні на полонину Плай взяли участь сто десять осіб. Така кількість назбиралася вперше. Зазвичай у такі походи йшло не більше п'ятдесяти людей. Останнє масове сходження до метеостанції на гору Плай відбулося п'ять років тому, коли Народний рух України відзначав своє двадцятиліття. Отже, експедиція стартувала вранці о десятій годині з селища міського типу Воловець, що на Закарпатті. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот сімдесятому році В'ячеслав Чорновіл був керівником метеостанції на горі Плай і одночасно писав статті до самвидаву. Про своє особисте знайомство з Чорноволом розповіла начальник організаційно-правового відділу Калуської міської ради Наталія Табачук.
Я дуже щаслива, що мені поталанило бути з ним особисто знайомою. Насправді, це була людина, легенда, людина, велич якої не можна, скажімо, нічим засліпити. І дуже приємно, що ми сьогодні вшановуємо його пам'ять таким чином, разом з річницею руху.
Ідея встановлення пам'ятного знаку Чорноволу на горі Плай належала Калуській міській організації Народного руху України у дві тисячі сьомому році. Зараз повз це місце пролягають усі туристичні маршрути.
Ідея встановлення пам'ятного знаку належить Роману Сушку. У дві тисячі сьомому році був встановлений цей пам'ятник. Скульптор є сьогодні з нами Ігор Симак. Привітайте, будь ласка, Ігор, пане Ігор. Всі матеріали, увага, всі матеріали до цього пам'ятника надав Павло Володимирович Богинайко. Він сьогодні з нами. Привітайте його. Архітектором Петро Пострельоний. Ну і вітання передаємо Роману Сушку, він зараз в Києві. Вітайте за цю ідею, хорошу ідею встановлення пам'ятного знаку.
Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять борця за незалежність України і вирушили далі за маршрутом на гору Великий Верх. Підкоривши наступну вершину, учасники поїздки стали навколішки і помолилися за мир в Україні та виконали державний гімн.
Сьогодні ми відзначаємо двадцять п'яту річницю створення Народного руху, того дітища, яке створив В'ячеслав Максимович Чорновіл. Він, він в цих місцях працював шістдесят дев'ятий, сімдесяті роки, він був головою цієї станції і тут видавав сам видав газету, за яку, за яку в сімдесятому році йому, його знов заарештували. І він все своє життя боровся за Україну. І, ми, і тоді були дуже складні часи, але він вірив в перемогу. Так само ми ще рік назад не могли сказати, що ми переможемо Януковича. А тепер трошки в суспільстві якийсь сумнів, що ми не переможемо Росію. Ми переможемо. Слава Україні!
Далі мандрівники попрямували вниз хребтами гір до водоспаду Шипіт. Це і був кінцевий пункт маршруту, який складав усього двадцять один кілометр. Сюди добралися о двадцятій годині вечора.
На підставі висновків експертної комісії з питань публічного демонстрування і розповсюдження кіно і відеофільмів Державне агентство України з питань кіно шістнадцятого вересня скасувало або відмовило в державній реєстрації наступним фільмам та телесеріалам: «Фальшива армія», «Велика афера полковника Павленко», «Другий убойний», «Зимовий круїз», «Честь самурая», «Дозволь тебе поцілувати знову», «Ментовські війни сім», «Окреме доручення», «Ментовські війни чотири», «Просто Джексон». За висновками експертної комісії зазначені фільми визнано такими, що забороняються для телевізійного показу, публічного комерційного відео, домашнього відео на території України. А три з вищеназваних кінострічок отримали заборону і для кінотеатрального показу. Про це йдеться на офіційному сайті відомства. В той же час Держкіно України не збирається обмежувати показ в Україні російських фільмів, які не несуть загрози національним інтересам. В рамках громадської ініціативи «Поранені СОС на Прикарпатті» стартував аукціон з продажу картин. Картини калуського художника Володимира Безрукого допоможуть пораненим в зоні антитерористичної операції.
Художник Володимир Безрукий не продає свої картини, а тільки дарує. Кожну картину намальовано з душею. Свого часу Володимир намалював близько сотні портретів майданівців. Серед облич на папері – відважні медики, козаки, сотники, люди з різних куточків України.
Жубрик, теж Калуша хлопець. Вон Чеченка Аміна, лікар.
Малює лише тих, хто до вподоби. Головне, щоб людина була хороша. Цінує працелюбність, активність та простоту.
Дуже не люблю, коли до мене хтось підходить, намалюй мене. Ну, там, сам собі, коли є бажання, і особливо коли мені хочеться, тоді я сам підійду і буду там робити все, щоб намалювати цю людину.
У Київ Володимир поїхав тридцятого листопада і залишився. Спочатку малювати бажання не було, але після знайомства з Сергієм Нігояном до художника прийшло натхнення. двадцятирічний Нігоян був першим, кого намалював Володимир на Майдані, і був першим, кого вбили під час сутичок на Грушевського.
Ну, його побачив, я тут, він часто ходив, це його борода така колоритна. Ну і бачив, що він завжди активний такий був. То він листовки роздавав, то якісь мішки на плечах носить. То, ну, ну, видно, що він такий був совісна людина.
Часто серед Володимирових портретних історій трапляються зображення різних людей. Тут і побратим Іван, і Міраб Конселідзе, з якими протягом трьох місяців він прожив в одному наметі. Серед них є портрети наших земляків, людей, які зараз беруть участь в АТО. На жаль, також і поранені, зокрема калушанин Олег Івахнюк.
Обличчя з Володимирових портретів завжди нагадуватимуть про Майдан, крик, біль, коли вбивали українців. Аукціон стартував дванадцятого вересня у соцмережі Facebook організатору аукціону Наталії Сербен. Перший лот – картина «Очікування». Добровольці батальйону «Донбас» на базі в місті Курахове. На малюнку кілька бійців, які залишилися охороняти базу батальйону, решта саме тоді були направлені в бій під Іловайськом. Виручені кошти від продажу картин калуського художника Володимира Безрукого організатори акції планують перерахувати найтяжчим пораненим, а також використати для закупівлі медичних засобів.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.